Доброго дня, вітаю всіх з завершенням чемпіонату. Він був непростий. Якщо підводити деякі підсумки нашого виступу, то весняну частину ми провели на в принципі, гарному рівні з 20-16 матчів, якщо не брати до уваги 4 матчі, які відбулися під моїм керівництвом в осінньому періоді. Ми виграли. 13-1 програли, дві зіграли в ніч. Вважаю, що це досить непоганий результат. Безумовно, намагатимемося, будемо вигравати кожен матч. І до цього я, в принципі, завжди налаштовую своїх гравців. Це відбувалося і сьогодні, і напередодні, готуючись до матчу. Ми розуміли, що команди рух свої завдання, але ми не маємо ніколи. Втрачати своє обличчя. Переходимо до запитання. Сьогодні грали ті футболісти, які вдовж сезону менше отримали ігрової практики. Забив дебютний м'яч самбадіалог. Хотів дізнатися, всього роль команди зараз і на якому етапі його оперується. Ви бачили, що були, якщо б коли були можливості, ми давали йому ігру. Час він виходив на заміну. Сьогодні я розумів чудово, що багато гравців, яким треба було дати можливість зіграти, щоб вони мали можливість себе проявити, показати свої кондиції і дати нам роздуми стосовно їхнього майбутнього майбутнього команді і як вони готуються. Я дякую їм за професіоналізм при підготовці до цієї гри. Ви знаєте, виходите грати останню гру. Коли вона нічого для нас не вирішує, це досить складно і тому я дякував подякував своїм гравцям за те ставлення і за їхню роботу, яку вони провели при підготовці цього сьогоднішньому матчу. Перервів ми планували ті заміни, які зробили замість Бояльського випуску царенка. Він багато пропустив. На жаль, в нього було ушкодження. Ми дали можливість в другому таймі вийти Мало що в нього була серйозна травма. Операція, відновлення непросте, але останнім часом він себе дуже добре проявляв в тренувальному процесі і просто. Зобов'язані були дати йому час. Ми дали відпочити Кабаєву, який провів багато матчів Караваєв, Біловар. В нього він хворів. Так само відновлення було непросте із антибіотиками. Випустили його в минулому матчі, а в цьому. Зі стартових хвилин і вже в другому таймі він підійшов і каже: все володимири я більше не можу. І це було зрозуміло. Ми до цього були готові і е е випустили. Випускали вже по ситуації. Тому е той же ж беніто добре зіграв цю гру, проявив свої якості самба. До речі, гол, який він забив, це була настанова перед грою. Ми про це домовлялися, ми це напрацьовували. І молодці хлопці, що я можу сказати. Наступне запитання, будь ласка. Олександр Пока, скажіть, будь ласка, плану на міжсезоння, коли відпустка закінчиться, де збори, коли збори, мабуть, після закінчення зборів команда відразу на перший матч кваліфікації чемпіонів без створення. Ну, попередній план, як в принципі, зміни можуть бути. Команда гравців, які будуть залучені в матчах в товариському турнірі Олімпійської збірної, поїдуть на турнір, який в Марселі буде відбуватися. А потім ми безумовно дамо їм трішечки відпочити. Команда планується зібратися 23 числа. Будемо дивитися. Бажаємо успішного виступу нашій національній дружині і будемо дивитися, коли вони закінчать, для того, щоб розуміти, скільки да, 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 дасти, дати відпочити гравцям, які залучені в лавах національної збірної, і які будуть на турнірі в Марселі, тому що в нас ще Олімпіада попереду. І багато гравців є кандидатами в олімпійську збірну. Тому непросто. Але 23 числа заплановано збір команди, заплановано медобстеження, яке мають пройти хлопці, які будуть наразі доступні і готові в тренувальному процесі. Десь всередині, числа 7-го у нас запланований виїзд. Далі в Австрію на збори, де будуть матчі матчі, в тому числі тренувальний процес. І вже я думаю, що з Австрії ми будемо їхати на відбірку на кваліфікаційні матчі. Чи є ще запитання? Тоді всім дякую. Дякую, гарного тихого вам спокійного дня і вечора. Слава Україні!